Психоневрологічний центр медико-соціальної реабілітації дітей. Заклад працює у Дніпрі майже півстоліття. Його головна місія – дати кожній дитині шанс на повноцінне, гармонійне життя і зберегти інтелект майбутнього покоління. Тут переконані, чужих дітей не буває. Центр надає допомогу дітям із тяжкими порушеннями мовлення та ураженнями центральної нервової системи. Пацієнтами є діти з Дніпра, усієї області та інших регіонів України. Заклад працює як комунальне некомерційне підприємство і приймає до тисячі п'ятисот дітей щороку. Фахівці центру поєднують медичну та корекційну допомогу. Тут працюють у напрямках неврології, психіатрії, педіатрії, психології, логопедії та соціальної педагогіки. Такий мультидисциплінарний підхід дозволяє супроводжувати дітей комплексно від діагностики до реабілітації і соціальної адаптації. Центр відомий впровадженням сучасних методик томатіс-терапії, інтерактивних столів, безкамерних ві ар-систем і окулярів віртуальної реальності. Використовуються апарати У З Д, електроенцефалограф і нейроміографія, а медична документація ведеться через сучасні ай ті-рішення. Заклад має два корпуси у місті Дніпро. У розпорядженні сто двадцять п'ять ліжок, реабілітаційні зали фізичної та ерготерапії, кабінети психологів, логопедів і корекційних педагогів, ресурсні кімнати для занять та адаптації. У центрі працюють понад п'ятдесят висококваліфікованих спеціалістів – лікарі, психологи, мовні терапевти, фізичні та ерготерапевти, асистенти і педагоги. Кожна дитина отримує індивідуальну програму реабілітації. В умовах воєнного стану центр працює повноцінно і продовжує реабілітацію та адаптацію дітей, які пережили стрес, евакуацію чи втрату. Заклад розвиває міжнародні партнерства і відкритий до інвестицій у технології, навчання і інтеграцію з європейською реабілітаційною спільнотою. Пріоритети – інновації, прозорість і якісна допомога кожній дитині. Тут знають, турбота про дитинство – це турбота про країну.